Вітаю, діти! Тема нашого уроку – умови, необхідні для вирощування розсади у теплиці та парниках. Перш за все, діти, давайте з вами пригадаємо, що ж таке розсада та навіщо вирощують розсаду. Розсада – це вирощена із насіння рослина, яка має 5-7 справжніх листочків. Використання розсади квітів дає можливість спостерігати на 3-4 тижні раніше цвітіння. Якщо це овочеві культури, то дає можливість на місяць раніше отримати врожай. Де ж вирощують розсаду? Розсаду зазвичай вирощують в захищеному ґрунті. Для одержання розсади сільськогосподарських і декоративних культур використовують спеціальні споруди, у яких створюються сприятливі умови для росту і розвитку рослин. Це парники і теплиці. Парники призначені для вирощування розсади теплолюбних рослин, а теплиці, окрім цього, і для вирощування урожаїв різних сільськогосподарських культур впродовж року. Також можна вирощувати розсаду і на підвіконні, так як ви можете бачити на фото. Які ж умови необхідні для вирощування розсади? Такі, як і для усіх рослин. Це світло, тепло, волога, поживні речовини та ґрунт. Для вирощування розсади важливо, який мікроклімат існує в захищеному ґрунті: температура, освітлення, волога, а також для нормального росту і розвитку рослин важливе значення має стан ґрунтової суміші для висівання насіння та вміст у ній поживних речовин. Давайте з'ясуємо з вами, який необхідно тепловий режим для вирощування розсади. Кожна культура має вимоги до температурного режиму. Варто враховувати навіть те, що на різних етапах розвитку і навіть у різні часи доби рослинам потрібна різна температура. Тому дуже важливо мати можливість регулювати температурний режим на потрібному рівні.
Як тільки з'являться перші паростки, з розсади знімають плівку і переміщують у прохолодне плюс 15-17 градусів Цельсія, але добре освітлене місце. Через 4-6 днів її повертають у тепле місце і потім підтримують температуру 20-25 градусів Цельсія в день і плюс 16-18 градусів Цельсія вночі. Світловий баланс для розсади. Світло разом із температурним режимом і поливом дуже важливе для розсади. Найчастіше на період посіву розсади світловий день короткий, тому в теплиці, чи в парничку, чи на підвіконні, де ви вирощуєте свою розсаду, необхідно встановити кілька штучних джерел. Якщо спостерігатиметься істотний недолік світла, то в результаті цього рослини стануть крихкими, вразливими та погано розвиватимуться. Щоб рослини розвивалися ефективно і рівномірно, потрібно в середньому підсвічувати їх фітолампами не менше 12 годин на добу і вимикати на ніч. Занадто довгий світловий день 18-20 годин буде так само шкідливий для рослин, як і занадто короткий, тому важливо дотримуватися балансу. Значення вологи для вирощування рослин. Не варто забувати також і про регулярні поливання, адже це одна з найголовніших умов для росту розсади. Проте, якщо у ґрунті та повітрі буде підвищена вологість, то це може призвести до появи грибкових захворювань. Тому в теплиці чи парничку, де ви вирощуєте свою розсаду, обов'язково повинні бути квартирки або вікна для провітрювання. В ідеалі, щоб там було встановлено спеціальне обладнання. Найкращим способом поливу розсади сьогодні вважається крапельне зрошення, оскільки таким чином можна рівномірно розподіляти вологу разом із добривами. Це якщо вирощується на великих площах, в теплицях або парниках. Температура води, якою ви поливаєте свою розсаду, повинна бути не більше і не менше 20-24 градусів.
Який же ґрунт використовувати для вирощування розсади? Ґрунт повинен бути родючим, з достатньою кількістю поживних речовин, пухким, добре пропускати воду і затримувати її. Для захищеного ґрунту використовують ґрунтові суміші з торфу, листової землі, городнього ґрунту, перегною, піску та попілу. Можна приготувати суміш із купленого ґрунту, городнього ґрунту, піску і перепрівшої тирси у співвідношенні, де дві частини купленого ґрунту, одна частина городнього ґрунту, пів частини піску та пів частини тирси. Перед тим, як зробити ґрунтову суміш, всі інгредієнти необхідно просіяти через сито. Таким чином вийде субстрат з однаковою структурою і обов'язково дезінфікувати такий субстрат. А найлегший і найпростіший спосіб – можна використовувати куплений ґрунт у спеціальних магазинах для розсади. Місткість теплиці або того приміщення, де ви вирощуєте свою розсаду. Дуже часта практика сіяти насіння у загальні ящики за сортами, а після того, як на розсаді з'являться вже перші листочки, її пікірують в окремі ємності або ж висаджують відразу у ґрунт, якщо дозволяє температура на дворі. Після виконання процедури пікірування площі має бути достатньо для того, щоб рослини не затіняли одна одну і могли нормально освітлюватися. Плюс до всього, сильна густина може призвести до розвитку хвороб. Я дякую вам за увагу та бажаю вам щедрих, рясних врожаїв у вашому житті.